триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто сорок третій. Навчайте своїх дітей. Осії одинадцятий розділ, третій, четвертий вірш. Читаю. Це говорить Господь. Я ж Єфрема ходити навчав, носив його на руках своїх, та вони не усвідомлювали, що я їх лікував. Узами людськими я тягнув їх, путами любові, і був для них ніби той, що здіймає ярмо з їхньої шиї, і, схиляючись, годував їх. Який сильний вірш про любов Бога і про навчання Бога до кожного з нас. Він каже, я змалечку біля тебе. Я навіть ходити тебе вчив. Ти навіть не розумів, що я всіма силами своїми, захищаючи тебе, направляв на правильний шлях. Так от, по суті, Бог говорить, я завжди поруч з тобою, з часу твого народження, ти ніколи не один. І кожен момент, який трапляється в твоєму житті, в якому ти не розумів, чому так жорстко або чому так сильно, серйозно і так далі, це було на благо, тому що тобі потрібно навчитися рухатися правильним шляхом. Ми точно так само пов'язані зі своїми дітьми. Якщо ми народжуємо цих дітей, наш обов'язок як батьків навчити їх ходити, а ходити – це образно йти по життю, не просто ходити фізично, а йти по життю. Ми повинні навчити їх думати, ми повинні навчити їх будувати на цінностях, ми повинні навчити їх планувати, ми повинні навчити їх чути голос Бога. Це постійне навчання, це процес. І він не завершується в якомусь етапі, він завершується, коли дитина виходить уже із дому твого в самостійне доросле життя. От тоді процес навчання завершиться. І батьки скажуть, все, я можу заспокоїтися. В притчах дев'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш сказано: навчай свого сина, поки є надія, не бажай його смерті. Це дуже сильний вірш. Тобто батько, який не навчає своїх дітей, це батько, який бажає своїй дитині смерті. Це ігнорування в нашому суспільстві навчання процесу, воно дуже серйозне. І тому багато дітей залишені на призволяще. Ви відвідайте колонії підлітків. Ви відвідайте ці притулки бездомних. Ви відвідайте тих людей, які живуть на вулиці. Ви відвідайте в'язниці. Вам не потрібно буде більше нічого казати. Фактично там всі ті діти, які були залишені на призволяще. Тобто їм не було, до них не було нікому діла. Ніхто не звернув на, на увагу, увагу на їхнє навчання. Вони просто-напросто, ну, навчився читати, писати, там, рахувати, достатньо.
Вони кинуті були на призволяще. І як результат, ці діти путем, знаєте, як шлях, шлях такий невпевненості, шлях такий проб і помилок. А ви знаєте, завжди на таких дітей знайдеться той дорослий, який може використати їх, а потім викинути. Так і трапляється в більшості випадків. І тому виховання, запишіть це, виховуючи і коригуючи свою дитину, ви формуєте в ній систему правильних життєвих цінностей. В притчах двадцять дев'ятий розділ, дев'ятнадцятий, п'ятнадцятий вірш сказано: рука й викри... різка й викриття дають мудрість, але підліток, залишений на призволяще, осоромлює матір свою. Тобто це означає, що та дитина, яка була викинута через відсутність бажання батька вчити, через відсутність часу в кавичках, так, бо зайнятий дуже, але все це як лінь або нерозуміння важливості цього, ця дитина потім стає соромом. І не тому, що вона погана, а тільки тому, що не знайшлося жодної людини в її житті, які б наставили її на путь істини. Тому любов – це дисципліна. А дисциплінувати потрібно так, щоб ця дитина виростала і вимальовувалася в силі і славі кожного дня свого життя.